Вас вітає тут Океан Трейд. Сьогодні у нас на огляді санговий патрон з хвостовиком Віді Ай 40 тип е 4 під цанги типу ЕР25, виготовлений згідно Дін 69880 від турецького виробника Ероглю. Хвостовик к відіа розповсюджений тип кріплення інструментальних блоків на токарних верстатах сучасного виробництва. Її забезпечує надійне кріплення інструменту через обрану оправку. Цанговий блок для токарного верстату це універсальне рішення для обробки деталей. Таким чином, ви можете використовувати будь-який осьовий інструмент діаметрами від 2 до 6 мм, затискаючи його в цанговому патроні через міні цанги потрібного діаметру. Цанговий патрон VDI 40 тип е 4 під цанги типу ЕР25 має наступні характеристики: посадковий діаметр 40 мм, виліт оправки 75 мм, діаметр заживної гайки 42 мм. Діапазон заживного інструменту від 2 до 16 мм, діаметр кріпельної юбки 83 мм. Товщина кріпельної юбки 22 мм, Оправка має внутрішній канал підводу. Зор. Турецька компанія Aeroglu виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої Інструментальної сталі та із нанесенням з покриття, що забезпечує високу місність оправки та їх довговічність. Наша компанія може укомплектовувати цанговий патрон як ріжучим інструментом, так і цангами потрібного діаметру. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за указаними контактними телефонами. До ставку ровному будійку точок України за швидко надійно та якісно.